Нещодавно замовила товари на TEMU. Доставка посилки була зроблена досить вчасно і швидко. На сайті є відгуки. Ну, і ви можете переглянути цей мій відеоролик з моїм відгуком про компанію TEMU та її товари.
This time I ain't gonna run.
Почнемо з селфі-палки. Вона прийшла до мене е, запакована в звичайному поштовому, в звичайній поштовій упаковці. Ось звичайна упаковка. Селфі-палиця три нога. Є от така штучка, ну, кнопка. Ось. Ось вона. І, коротше, я вирішила подивитися, чи тут під ю ес бі, чи я, ну, просто кнопка. Без ю ес бі, без нічого. Ну, тут ось, бачите, ось. Тут от вона натискається. Індикатор світився, поки я не вирішила відкрити. Це зйомна така панель, вона знімається. Ну, так, не, не панель, а ну, така знімна кнопка. І я вирішила подивитися, відкрити цю кнопку. Я відкрила пластмасову захисну, пластмасове це покриття. Всередині батарейка. От, якщо людина вирішить замінити батарейку, то не знаю, чи буде працювати ця кнопка. Ну, я вирішила замінити, тому що мені вистачило кнопку, я понатискала пару раз, і коли я відкрила цю знімну, цей знімний прилад з кнопкою, <clears throat> там всередині мікросхема знаходиться, батарейка і все таке. Коли я відкрила, е- кнопка, ну, вилетіла.
Ось, вона прикріплена до цієї кришечки, її просто треба назад поставити там в отвір, і вона кріпиться до цієї кришки зверху пластмасової. І кнопка вилетіла, її хватило на, на, на кілька раз мені понатискати, і, значить, індикатор світився, горів за синеньким кольором, потім індикатор не хотів вимикатися. Я його ввімкнула один раз, він вже не хотів, він до цього вимикався. Коли я розібрала, відкрила е, цю кнопку, то індикатор вже не хотів вимикатися. Я вийняла батарейку, потім вставила назад, але він вже, індикатор вже більше не, не засвічується в мене. Ось я його натискаю, і він не світиться. Ще тут була така опла, е, така біла штучка. О. І, коротше, я її вийняла. Я її вирішила вийняти. Ось біла така біла бумажка. Не знаю, для чого вона там була, ну, вона там була всередині цієї кнопки. Я її вийняла. Побачимо, я спробую ще замінити батарейку і побачимо, що буде, чи буде працювати індикатор. Селфі палиця телескопічна. Ось має, можна збільшити, можна зменшити. Ось. І ось три ноги наші можна поставити. Головка селфі-палки, вона повертається вертикально і горизонтально. Її можна повернути. Вона крутиться. О. Можна повернути так, можна повернути горизонтально, як все хочете. Ось. Пробую встановити камеру. Ось так встановила я камеру на селфі-палицю. Можна на віддалі отак знімати, можна ближче. Як все хочете, можна далі.
Я зазвичай селфі-палицями не користуюся, то вирішила спробувати, бо на про всяк випадок потрібно буде коли-небудь поїхати в якусь подорож чи на природу познімати, то гарна річ селфі-палка. Так. Ось такий ліхтар. Заряджається від сонячних панелей, кемпінговий ліхтарик. Ну, от такий от тут сонячна панель від сонця для зарядки ліхтаря від сонця. Вихід під ю ес бі. Ну і хороша річ, коли немає світла, коли немає електрики вдома, світла. Звичайно, холодильник чи комп'ютер до нього не підключиш, але електронні прилади, там смартфон, мобілка, то я зараз покажу. Отут був такий ю ес бі шнур, то зараз побачимо, для мобільного мого смартфону він не підходить. Оцей роз'єм, він завеликий. Це або на iPhone, або на... Ну, для мого Android він, для мого пристрою мобільного смартфону він не підходить. Ну, а цей кінець ю ес бі вставляється в отвір, от сюди, і так заряджається. Ось. Зараз ми його вставимо. Ну, і попробуємо підключити Powerbank. Так, ось ви бачите Powerbank, тут індикатори, вони світяться, ну, що можна від цього ліхтара заряджати. Ну, а і зараз попробую смартфон зарядити. Мій смартфон, оцей роз'ємний підход, ну, оцей кінець ю ес бі, він трошки завеликий. А от ми бачимо, що для павербанку, як я вам вже показувала, цей кінець дроту якраз підходить. Ну, а під будь-який смартфон, ось, бачите, він роз'єм не підходить. Тож, Беремо інший дріт. Будь-який дріт, он, наприклад, до ліхтарика, від налобного ліхтарика. І вставляю тут сюди, кінець сюди. А другий кінець вставлю в отвір цього ліхтаря. Вставляємо. Угу. О, чудово. Бачимо, ось світиться, ну, заря... зарядка йде. Коротше, і від цього ліхтарика можна зарядити і павербанк, і смартфон, і все, що хочеш. Ось. Зарядка пішла, якщо немає павербанку, можна використовувати отакий ліхтар. Аби тільки ліхтар був в робочому стані і працював. Ось. Зарядження. Заряджається. Тобто, я думала, що цей ліхтар взагалі більший, бо на картинці він виглядає дуже велетенським. Він, це просто така велика фотографія в збільшеному вигляді. І сам ліхтарик у такого розміру, щоб ви бачили, він не є великий, він не є важкий, він дуже легенький, от можете о, з пластику. <laughs> Ось. Ну і всі кнопки працюють. Ось, бачите, ось він. Таке ось світло приємного, золотистого кольору. Бокова панель теж. З цього боку так само, з двох боків можна одночасно вімкнути, з двох боків. З одного боку золотистий колір, з іншого боку ось такий. <laughs> Ну, чотири ліхтарика з одного боку, два з цього. І <laughs> таке то. І так, ось. Тут. А, і ще тут, дивіться, посередині сюрприз такий приємний. Ну і сонячна панель від сонця, якщо немає електрики вдома, ставити на сонце. І я думаю, він зарядиться, але думаю, що повільно трошки. Ну, але в рюкзак влізе, якщо щось для рюкзака на природу, то запросто. От таке, звичайно, така фігня.
То ви бачите, що все робоче, товар якісний. Далі мені прийшов отакий гаманець. Я його, правда, замовила коричневого кольору. Не знаю, чого вони мені чорний прислали. Певно, не мали коричневого, то прислали чорний. Напевно, що натуральна шкіра тільки зверху, а бо всередині то шкірозамінник, кілька відділів. Ну, в общем, таке шир, ширпотреб, <laughs> але можна замовити. Взагалі, на TEMU можна замовити гарний якісний товар, але за пристойну ціну. Якщо ви замовляєте отакий товар за знижкою і за сто гривень, то ну, він, ось, то він, звичайно, ціна відповідає його якості. Замовляйте, якщо замовляєте, замовляйте щось, ну, вже, по крайній мірі, за, за триста гривень, в кого є можливість, ну, дорожче, тому що, хто я знає, ну, кажуть, що це на сайті було написано, що це натуральна шкіра. Ну, дивлюся, ніби отакий ворс є, ну, ніби замш. Ну, час покаже. Тоненька, тоненька шкіра. Є відділи для карток, для кредитних карток, в кого є для будь-яких, для візиток. Тут є відділ для фотографії. Можете фотографію свою поставити. Тут є відділ для різних візиток, для карток, для ще для чогось, ну і, звичайно, для грошей ось. Ну, звичайний гаманець, нічого в ньому особливого нема. І саме основне, я вам забула нагадати, додивіться відео до кінця, тому що я сьогодні буду тестувати клавіатуру з підсвіткою, яку я замовила. Ось, ось вона, клавіатура з підсвіткою. На упаковці вона чорного кольору, це просто для реклами. Провідна клавіатура, я не замовляла без провідної, ну, тому що якщо, не дай Бог, щось заглючить, то Драйвер, драйвер прийдеться міняти. І всякі такі. Ну, я, звісно, можу поміняти драйвер в безпровідній клавіатурі, то не проблема, але, але для мого комп'ютера і не ще невідомо, чи мій комп'ютер підтримує безпровідну функцію клавіатури. Не знаю. Я цього не знаю, тому я замовила звичайну механічну провідну клавіатуру. Ось така інструкція. На іспанській, італійській, французькій, на різних мовах світу. Англійська, звичайно, є, української, на жаль, немає. На упаковці написано, що це для ігрова клавіатура. В описі на сайті було написано, вказано, що це і підходить як для ігор, так і для, ось вона, в такій упаковці з всередині. Все запаковано, все гарно. Техніка. Клавіатура, на відміну від тих старих клавіатур, то в яких звичайний дріт. Ось вона так виглядає. Біло-рожевого кольору. Е, клавіатура ось на такий ю ес бі роз'єм йде. На відміну від старих звичайних клавіатур. Моя клавіатура стерлася на клавішах до дір. Стара клавіатура. Зараз я попробую її. Секундочку. Ось це роз'єм, звичайний дріт від старої клаві... до старої клавіатури. Я її почистила <laughs> звичайним перекисом. Порівняти. Звичайна стара клавіатура, ось бачите, що деякі клавіші вже тут отак постиралися. Ну, взагалі. Але я настільки привикла, що воно вже.
От ви бачите, тут ззаду дві лапки такі є. Вони припіднімаються, щоб клавіатура була вище. Ось друга. Ножки такі. Кажуть, клавіатура з підсвіткою. Ну, побачимо. Індикатор горить. Це для Windows дві тисячі, X P, сім, вісім, Vista, Linux, Windows M E, Vista, Windows сім, вісім. Ага, і тут написано and so on і так далі. Тобто підходить для будь-яких Windows. Так, ця клавіатура, як ви бачите, справді з підсвіткою. Ось так. Клавіатура, як видно, справді ось з підсвіткою. Просто е, тут є гарний S L режим, режим е, Sleep. І коли його вмикаєш, ось він, тут кнопка, то воно вночі дуже зручно, все світиться, все працює, все друкує, шрифти змінюються так. Ось китайська мова, бачимо все. Знаєте, тут єдиний недолік. Тут на клавішах немає кирилиці. Ну, ігрова клавіатура. Тут і кирилиці, в принципі, і не потрібно. Все, воно підтримує все. Бачите, ось я друкую, воно все підтримує. Але вгадувати, де яка буква. <laughs> О, бачите? Ну, <laughs> вгадувати, де яка буква. Мама мила Раму. Звикнути треба до цієї клавіатури. Вона трошки незвична. Просто немає кирил... ну, не вказано на клавішах зверху кирилічна розкладка. Пальці повинні привикнути, де яка клавіша в кириличному шрифті, і тоді, що в мене пальці трошки запам'ятали, де яка буква. Так що, я думаю, я... Можна побачити, що все працює, все, підсвітка світиться. Тут є режим Sleep, коли треба вночі, то ось включається і все працює. Причому клавіатура хороша, але, як бачите, ось кирилічних літер немає, кирилічного шрифта тут немає. Є латиниця і все. Я думаю, що це ігрова клавіатура, більше як ігрова клавіатура використовується, а не як офісна, то тут більше використовується англійська мова, інші іноземні мови, які використовують латиницю. Тому і немає кирилиці. Але я так думаю, що чи кирилічні літери можна наклеїти, наліпки купити, або просто купити розкладку для розкладку клавіш. І ці клавіші зняти, і інші насадки вручну насадити клавіші інші, поміняти клавіші. Таке можна зробити, але вони не будуть світитись. Ну як, вони будуть, сама клавіатура підсвічується, але воно буде виглядати трошки кострубато, негарно. Тому я не хочу, у мене пальці звикли, я знаю, де яка буква знаходиться при друці. Пам'ять пальців все рівно є. Ну, але ж кирилічний шрифт тут не продумано. Ну, такий огляд товару з TEMU. Товар їхав не дуже довго. В додатку TEMU є функція прискорити доставку. Можна навіть і замовити все за безкоштовно товар, але питання в тому, що треба потім додатково ще все рівно купляти. Ви купляєте там більше, ніж на чотириста гривень, більше, ніж на чотириста п'ятсот, там хочете більше товару купляєте, і тоді вам доставляють там два чи п'ять товарів, або п'ять товарів безкоштовно. Ну, є така акція на TEMU. На інші акції треба запрошувати друзів, і ще інші є акції такі, що пропонують TEMU ферму, тобто ви фармите, ви збираєте бали, збираєте воду, ніби поливаєте врожай і там так далі. Запрошуєте друзів. Треба мати купу друзів на TEMU, щоб реферальні запрошення висилати, запрошувати в додаток і так далі. TEMU розсилає такі, ну, спамну рекламу, нав'язливу рекламу різним людям, для того, рекламуючи свій товар. Ну, реклама досить агресивна, така настирна реклама, можна сказати. Ну, це і не дивно, тому що TEMU компанія з'явилася недавно на ринку. Знаю, планшети я ще не, не пробувала замовляти. Такий самий товар або схожий товар можна і на Аліекспресі замовляти. <clears throat> Там теж зі знижками, але там немає таких акцій і таких пропозицій, як на TEMU. Ну, тобто, я задоволена на вісімдесят, трошки більше, ніж на вісімдесят відсотків продукцію. Все робоче, все гарне, як ви бачите, не підробка, ну, просто виготовлено в Китаї. Це китайський товар. Звичайний китайський товар. Товар зі знижкою. Якщо би замовляти без знижки, то він там більше тисячі, може, гривнів за нього би віддали, дві тисячі навіть. А так довелося сплатити дев'ятсот, <laughs> трошки більше дев'ятсот гривень, навіть тисячу нема. Є акції на TEMU, які пропонують користувачам купони різні, знижки, дисконтні картки, купони на тисячу гривень, на п'ять тисяч гривень. Ви використовуєте цей купон, натискаєте товар, вибираєте кілька товарів на таку суму і вам пропонують знижку. Доставка на TEMU безкоштовна. На мене реклама, можна сказати, TEMU подіяла, і я вирішила спробувати купити. Щоб щось дорожче замовляти, я думаю, там кращої якості буде. Якщо ви щось дорожче замовите на TEMU, думаю, ви не помилитеся і Не знаю, чи буду я там далі замовляти щось. Можливо, і буду. Можливо, і буду. Це така альтернатива Аліекспресу, до речі. Коротше, постскриптум, апдейт, чи як там назвати цю, <laughs> цей розділ відео. Вирішилась проблема з цією кнопкою до селфі-палиці, яку я замовила на TEMU. Треба було просто натиснути довше на індикатор, на пульт дистанційного, на кнопку дистанційного управління. І ось от вона працює. Трошки довше натиснути, і вона вимикається. Пішла я інструкцію для, до селфі-палиці. Треба включати, пише в інструкції, що треба включати функцію Bluetooth. І тоді індикатор, включаємо індикатор. Індикатор мигає. Тепер включаємо Bluetooth на телефоні. Вимкнення нормально. Все через діє через Bluetooth. Створюєте пару з лед індикатором, як завжди, зазвичай на селфі-палицях. І воно має працювати.